Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це Надя. Сьогодні я приїхала в Ньюарк, це в Нью-Джерсі, в Prudential Center на Monster Jam. Це великі гонки е, на таких великих колесах. Зараз покажу вам, що тут буде відбуватися. Поїхали! Тут продають а, наушники, бо там буде дуже голосно, для того, щоб ви могли а, не страждати від цього шуму. І ось вже люди починають збиратися і потрошки заходять. Вені. На вході перевіряють вас ось через таку рамку, металошукач. Не можна брати з собою е, ніяких рюкзаків. І ось такий контроль. Ми піднялися наверх, тут можна купити пиво, різні напої, морозиво, купа сімей і дітей. Тут якісь більш е, серйозні алкогольні напої. І ось реклама Monster Jam, того, що ми будемо дивитися. Взагалі, ця Prudential Arena – це арена для гри в хокей. І дивіться, які тут є класні різні а, форми хокеїстів на стіні. А ось такий вхід на арену. Мені це нагадує цирк.
For Monster Jam tracks that we cannot.
Почалося з американського гімну. Це був дуже зворушливий момент. А далі почалось саме шоу. Я покажу вам тільки частину, яка називалася Freestyle. Зараз на арені з'явиться перший учасник Ель Торо Локо.
Як вам цей виступ?
twenty seconds to submit your scores.
Тепер треба його оцінити. Треба відсканувати ось цей кю ар-код своїм телефоном і виставити оцінку.
What a way to start off Monster Jam Freestyle. That's everything that we were
Мені дуже подобалось, що ви можете інтерактивно впливати на результати цих змагань.
Waves once again, Michaela Tulechka, Megalodon.
А ось і наступний учасник. Мікайла Тулечка. Її машина у вигляді акули. Дуже класний дизайн. Мені цей виступ менш сподобався, ніж попередній, тому я оцінила його нижче.
Second place in Monster Jam Freestyle.
А ось і результати на екрані. І тепер ми бачимо загальну таблицю.
Monster Jam fans, something very important to note before we can continue on.
Далі виступає Брігана Махоні з Скубіду. Дивіться, яке класне сальто! Мені дуже сподобалось.
Everybody right now, score to beat El Toro Loco is a seven point five zero three.
А зараз глядачі зможуть оцінити цей виступ, і ми побачимо на екрані, скільки вона набрала.
And the score for Scooby-Doo is
Вау, клас!
Point six nine one, a personal high for Brianna Mahoney. The competition, Alex Barden.
На арену вривається наступний учасник.
A little bit of that body from the track to see if he's able to continue on with that Monster Jam Freestyle.
На жаль, ця команда і ця машина отримала пошкодження, і тепер вони не зможуть продовжувати змагання.
Again, you can see up there sixteen seconds, currently in fourth place in Monster Jam Freestyle.
Наступний учасник – це чемпіон Грей Дігер.
That freestyle is really impressive. Let's see what you guys thought of that one.
Зараз побачимо, як оцінили виступ Грей Дігера.
Weston Anderson in Grave Digger. Monster Jam Freestyle scores in on the video board. An eight point six four six. That's gonna put him
І останній учасник Брендон Тулячка.
Переходимо до наступного етапу змагань. Зараз будуть змагатися мотоциклісти.
I need everybody here in the Prudential Center to scream so loud that this arena rumbles. Here we go. One, two, three. New Jersey, are you Jumpin' Jimmy is new to Monster Jam, but no stranger to competing and riding freestyle. Superman!
Переможцем цього вечора по сумі усіх змагань став Грейв Дігер, і він отримує кубок.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався Monster Jam. Е, Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. До зустрічі, па-па!